Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Цей гімн
і прагнення до свободи. 2013 року Україна мала підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, щоб надалі злитися з європейською сім'єю. Але в листопаді діючий президент України відмовився це зробити. Він обрав шлях ганьби і зради. Українські студенти вийшли на протест на Майдан Незалежності, щоб висловити свою незгоду з діями влади. У відповідь силовики, бійці спеціальних підрозділів жорстоко побили протестувальників. Ця подія змусила українців вийти та обстоювати власну гідність, вимагати дотримання владою прав людей на вільний мирний протест та дотримання курсу на євроінтеграцію, що стало початком Революції Гідності в історії України. Протести на Майдані Незалежності та в усій країні тривали майже 3 місяці. У боротьбі за права і гідність загинуло більше 100 людей. Вони стали героями Небесної Сотні, символом незламності і нескореності українського народу. Кожен із них, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну Україну.
Ти пробач мене, мамо, за гіркії сльози, за тобі і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив. Українці заявили на весь світ, що хочуть поваги від тих, хто керує країною. Тепер у нашій державі 21 листопада відзначається День Гідності та Свободи. А ми пам'ятаємо тих, хто віддали своє життя, захищаючи нашу з вами гідність. Минають роки від трагічних подій на Майдані.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено.
Герой. А як